О, привіт, це Телешка. І сьогодні в мене обзор ігрушок. І в мене обзор ігрушок. Що я повторяю? І підпишись на канал, став лайк і нажми колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Так, не пропускати мої відео. І почали! Ну, ви вже бачили ту ігрушку. Так, і вона буде перша. Перша ігрушка то той дідус. Та дідус, він такий но-но-но, но-но-но. Мені дуже подобається та ігрушка. Но-но-но. Угу. Так. Дуже смішний дідус. І не похоже на дідуса, бо тут синє, а в нього шляпка має бути коричнева, і тут має бути коричневе. А отут має бути ж чорне плаття. Ну, коротше, і друга ігрушка то зайчик. Іди, підпишись на канал. Підпишись. І в нього тут, не знаю, що таке. У нього так як мордочка розова, і тут розові вушка. І він білий, так як зима. У нас сьогодні зима. Та, у нас сьогодні зима і червоні очка, так як всіх зайчиків. І третя ігрушка то грибочок. О. Та він крутиться, зараз дістану. Куди ти пішов? Во, грибочок. Все. І <clears throat> давай, все. І зараз має бути. Во. І ще оце. То така штука, щоб поливати квіти. Я воно сам придумав. Якщо ви хочете, то таке саме зробіть. Беріть такий шланг, щоб надувати маленькі штучки такі, ну, маленькі шарики, дуже такі довгі. І потім відріжте від того, і тут ще відріжте штуку. І потім ще це яйце від кіндера. Забирайте звідти ігрушку і з'їсте шоколад, якщо ви хочете. І потім ще приклейте ту паличку для морозива. Так. І тут сюди заливається вода, і потім закривається отак, і отако лиється. І тепер пішло динозаври. Тут такий стегозавр, тут колючки на хвості. І ще маленька голова, і тут ще такі шипи чи ще щось. Не знаю, що таке. І в мене такі ігрушки. Ну що, ігрушки такі. Ну, ви вже знаєте, коли я родився, то в мене ще не було таких ігрушок. І П'ята ігрушка то му. Так, коровка Потапич. Коровка Потапич. Та в неї такі роги і ще. Чого в неї жовті очі? Ну, коротше. І ще вона така велика, і хвіст такий. І ще оце. Ну, ви знаєте, і ще животик. І ось ще маршал. Кіт маршал. То гонщик. Дін-дін-дін-дін-дін-дін. Так. Він тако вміє. Опа. Дай конфетку, дай конфетку. Ні, він не їсть конфетку. А він вміє отако. Отако. Як він. На-на-на-на-на-на. Все. Трансформація. Хвостик от сюди. Все, він тепер людина. Все. Опа, і він тепер песик знову. Я знаю, чого він боїться. Він боїться кошачої шерсті. Ну так. Друга ігрушка то фаєр. Такий він другий, бачите? Він не такий. Я не знаю, як він називається. А, то атомний фаєр. Фаєр. Атомний фаєр. То атомний фаєр. То точно атомний? А він атомний. Дуже прикольний. У нього рукавички ще такі, така ще підставка червона. І синє волосся. І друга ігрушка то Рокі. Так, він Рокі. Рокі. Самий любимий персонаж мій, то я забув в того. Хвостика теж рухається і в того. Дін-дін-дін-дін-дін-дін. Так. Все, трансформація. Так. О, все. Він боїться води. Не знаєте. Во. Ха-ха-ха. Спеціально. Вони спеціально так зробили, ніби він не пливець. А ви вмієте отако робити? Зараз. Ну, коротше, стоять на руках. Я не вмію. І ось ще один щенячий патруль. То Зума. Я не знаю, чого він боїться. Я давно не дивився щенячий патруль.
Ви ж знаєте, я ж дитинка маленька. Ну, майже дитинка маленька, бо я в першому класі. Отут, пам'ятаєте, тут рухається і тут рухається. А тут не рухається. Не туди, не туди. І я вже вам показував. І ось ще м'ячик. То пластмасовий, він білий і іде. І ще маленька коровка. Поломаний ріг. Коротше, і вона така ще. І мій любимий. Ні, то насправді не мій любимий. Ось має бути мій любимий. Дя-дя-дя-дя. Ді-ді-ді-ді-ді. Коли ти тікаєш. Все, пудрив себе. І во. І ще такий пластмасовий динозавр. Ви бачите, там відпечаталися від нього зуби. Ще таке чорне око і хвіст. Він пластмасовий. І чого в нього нема руки? Йому що, відкусили тиранозаври другі? Чи спинозаври його відкусили? Ну, коротше, друга ігрушка то резиновий динозавр, теж брат того. Пам'ятаєте? Опа. Я його купив в Тернополі. Тоже я ліпше я себе тим не буду бити. Тим прикольним. Все. Ага. Все, динозавр готовий. Все, динозавра так поки що нема. Все. Ой, динозавр. Динозавр і бідні ручки. Так, динозавр. Все, сідайте на це. Я не буду це сідати. Дивіться. Все. Ну, коротше, друга ігрушка то. Ну, коротше, я зараз прийду, добре? Я в масці обезьянки. Обезьянки, так. Все. Ну, така обезьянка, все. Друга ігрушка. Коротше, песик. І в кінці я вам прикольно покажу. Такого песика. Я його дуже люблю. Я з ним сплю.
<laughs> Зараз я його люблю. Друга ігрушка то дивіться, дивіться. Дін-дін-дін. Як поміститься зараз на шпагат? А як же? Все, друга ігрушка то м'яч. Я не знаю, хто тут. Схоже, гепард чи леопард. Я не знаю. Його вже можна розділити на дві половинки. І дивіться. Привіт! Я твоя половинка. Все, з'єднати. З'єднуйся. І, коротше, <laughs> все. Єжика я вже там вам показав. О, ще дивіться. Я курнос. Я вже вам показувала це? Ну, я думаю, що так. Мені просто сподобалось. О, ще біта. Чуєте? Там ще щось. Не знаю, коротше, ви його не бачили. І трицератопс. Його якраз три. Один, два, три. Чотири. І тут розове. Я його не люблю. Я не люблю розовий. А тут синє. І ще такі очі. І рот. Так. Я ж його бачила, і такий хвіст. Пух. Тудух, тудух, тудух. Зараз. Дуже хрупке. Ага. Повзи, повзи. Повзи, давай. Ви це не бачите. О, давай, повзи. Приповзла. Приповзла. І дивіться. Оце моя змія, яку я зробив. О, бачите? І кусок змії не видно. Коротше, змія повзи. Ви бачите? А я відірвалася. Все, іди. Ну що ти все рвешся? Все. Іди з нашої камери. Все. Вона пішла з нашої камери. Зараз поправлю камеру. Все. І що ще там?
То, походу, все. Я показав все вам. А ні, ще не все. Ще одного динозавра. Ой, який тут динозавр. І отут я ще тут помалював. Ви вже це знаєте. Ви не знаєте. І тут ще пом'ято. І полетів! І ще бумеранг. Його треба кидати на двірі. Він має повернутися тільки на двіру. І не повернувся. І саме прикольно. А ні, ще не прикольно. О, м'ячик ще. Підпишіться на канал Курятка. Ля-ля-ля-ля. Я не знаю, чи вам це показувати. Ну, коротше, ви відкриваєте оце і там заливаєте. Чин-чин-чин-чин. Я вам це показувала вже. Походу, це вже все. Бідний динозавр. І тепер саме прикольне. Він дуже хрупкий, бери. Отчепись, йожик. О, дивіться, я зробив його з м'якого конструктору. Бачите, я його зробив з м'якого конструктору. Ви його не бачили? Во. Во того міньйона. Тут дуже прикольний. Милий. Милий. Все. Угу. Все нормально. Нічого, він не порветься. І дивіться, який прикольний. Прикольний. І підпишись на канал і постав лайк. І іди додому. Ну ладно, отут побудь біля мене. Ой, ну ладно, лежи. Ким ти попрощаєшся? Так. І всім па-па. З вами був Давид ТВшка. І сьогодні з вами був Давид ТВшка. Що я повторяю зараз? Поправлю змію. І всім па-па. Поставте лайк за оцю сову. Так. Схоже, всі дівчинки будуть на мене.